Ах же й смачний сьогодні у нас салат! Сьогодні у нас ще смачніше приготування салату із білокачанної капусти, бо до нього ми додаємо екзотичні фрукти. Для його приготування потрібно ось такі інгредієнти. Салат розпочинаємо готувати із базового капустяного салату. Натерли або нарізали ми моркви, білокачанну капусту дрібнемо соломкою, дрібнемо зручним для вас способом, дрібнемо цибульку, додаємо в салатник, за смаком перчимо, солимо салат та ще додаємо пів столової ложки оцту 9%. Салат змішуємо, перемішуємо, а потім додаємо авокадо та карамболу. Авокадо нарізаємо ось такими часточками, а карамболою прикрасимо салат. Смачимо салат олійкою. Ми беремо за смаком та за бажанням олію. Знову все змішуємо і перемішуємо. Подаємо салат до столу. У цей момент поставте нам вподобайку, підписуйтесь на наш канал. Далі буде приготування страв ще смачніше. Ах же й смачний сьогодні у нас салат. Смакота.